Скільки коштує робота, в яку ви вклали 3 роки свого життя, а інколи і більше? Доброго дня, друзі! З вами екорозсадник Диво Сад Мрій. І давайте сьогодні поговоримо про штамбові гортензії. Ви запитаєте, чому саме 3 роки гортензія так швидко росте? Давайте, друзі, я вам поясню. Для прикладу, оце в нас де однорічний саджанець. В цьому році він тільки вкорінився. Життя він своє починав з малесенької гілочки, і ось пустив корінчики і виріс ось такий вже. В цьому році, звісно, він підросте, буде приблизно сантиметрів 20-30, а інколи може і до 50 сантиметрів вигнати, але це дуже в рідкісних випадках. Він буде заслабкий для того, щоб сформувати штамб на ньому. Значить, ми його обрізаємо і переходить він в другий рік. Наступний рік він буде ось таким кущем. Як ви бачите, пагінці в нього вже міцніші. З такого куща можна вибрати міцний пагінець і сформувати собі прямий гарнесенький штамб. Це буде всього-навсього заготовочка. Ви його виженете на висоту, яка вам буде потрібна, яку він вам дозволить зробити, випустить квіточку і пізніше так його і залишити. А вже на наступний рік ви будете формувати ось таку шапочку. Тому це саме трьохрічний саджанець. Він міг би виглядати ось так, бути таким велетним кущем, але він сформований ось таким штамбом. Інколи буває, що ми і вибираємо навіть трьохрічні кущі, ось такі велетні, і з них також формуємо штамб. Для прикладу, позаду, ось ззаду, такий величезний кущ, який сформований також на штамб, але вже на третій рік він випустив ось таку грубечого пагінця, на якому ми сформували прекрасну велику шапку. Це, звісно, ще кращий варіант, але цьому саджанцю вже 4 роки. 3 роки він провів кущем, а на четвертий рік він сформував шапочку. Обирати, друзі, вам, чи самостійно формувати собі штамб, чи купити уже готовий. А в коментарях, будь ласка, напишіть, скільки може коштувати така робота, в яку ви вкладете 3 роки свого життя і 4 роки. Дякую, друзі, всім за увагу. Чекаю ваші коментарі і всім гарного дня. Цікаво, а скільки буде коштувати ще ось такий штамб?